Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів поділитися досвідом використання зуботехнічних силіконів. Я багато їх перепробував, власне, для обтискання воскових базисів під час варки. Якщо пам'ятаєте, я в відео використовував отакий, от у мене один валяється, остався разом з затверджувачем. Він рідкий, у нього приблизна щільність 25 одиниць якихось там умовних, назвемо їх так, якими вимірюють твердість силіконових мас. Значить, потім я користувався от, типа Стомафлекс, там Сілафлекс. Ці матеріали працюють непогано, але вони не термостійкі. Під час витравляння воску вони розм'якчаються, можуть зуби випадати. Цей матеріал не розм'якчається, він гарний, але він дуже рідкий і треба ретельно все обмазувати. Ну, одним словом, пробував я різні силікони. Ті, що як відбиткові матеріали просто для використання в порожнині роту, то вони, ну, не годяться. Дійшов я до того, що став використовувати отакий от спеціальний именно для технічних целей, що називається, Зермак Титаніум. Він іде, ну, в різних фасовках. В даному випадку ми 5-кілограмова банка. Іде отака от база і отверджувач. От, він, власне, термостійкий, твердість у нього 90. От, 90, він доволі таки успішно справляється зі своїми задачами. І використав я його вже дуже багато. Це вже в мене чи шосте, чи сьоме відро. Тут 5 кілограм. Вартує він приблизно зараз 3200, 3300 за 5 кілограм. Ну, колись я вирішив замовити матеріали, і на той фірмі, що я замовляв, не було именно цього. Мені запропонували теж фірми Зермак отакий двохкомпонентний силікон. Той теж двохкомпонентний, ну там база йде більш тістоподібна, а каталізатор, ну, такий от. Значить, тут у нас дві однакових маси, які друг друга доповнюють. І, власне, от, щоб нічого не перепутати, одна блакитного кольору, друга білого. Змішуються в рівних пропорціях. І ними я обжимаю. Він уже 95 одиниць твердості у нього. Він ще щільніший, ще твердіший, я б сказав, навіть <laughs> занадто твердий. Для чого я, власне, використовую силікон? От, його переваги. Переваги силікона в тому, що, значить, якщо є якісь піднутрення, там кудись гіпс затече, він, ну, в даному случаї в мене простенькі такі варіанти, а є що таке зуб через зуб. І якщо ти замазуєш зверху силіконом, оця вся калошка знімається і ніякі зуби не ламаються. Значить, друга його перевага це в тому, що Не треба покривати цю частину уже ізоколом там, или розділовочним лаком, цим, який розділює. Не затікає, опять же ж, лак в міжзубні проміжутки. Він там, ну, важко його так прям ретельно вибрати. Буває, що остаються такі там, ну, щілинки, його виколупувати треба. Потім, знову ж таки, гіпс, який заливаємо зверху, він застрягає в тоненьких міжзубних проміжутках. Силіконова маса відклеюється в вигляді такої прям, ну, як калошка така знімається. І, власне, це є її перевагою. То, що це економить час, то це само собою розуміється, тому що коли відкриваєш уже готовий протез, треба акуратненько розбивати його, щоб часом там якісь тонкі елементи не зламалися, бо тут доволі такий товстий шар гіпса, якщо ти його розкрив там і протез лишився в товстій частині, то, власне, під час розколювання є варіанти, що можна якийсь маленький елемент відламати. А так ти відкриваєш, силікон знявся, і в тебе готовий протез просто на цій частині залишився. То в даному випадку це, ну, дуже значна перевага. То що по часу, якщо один протез там в день ти вариш, то це там не виграєш ти нічого сильно. Якщо їх там 8-9 в день, то на кожен протез під час цього акуратненького відкривання тратиться дуже багато часу. В даному випадку, якщо там силіконом обмазано все, ти просто відкрив, зняв і вже в тебе все, базис готовий. Гладка поверхня остається. Силікон, особливо такий, от він зовсім не прилипає до пластмаси. Ну і цей, власне, теж. І от з стомафлексом я коли користувався, то той лишає таку трошки шероховату поверхню. Це один з його недоліків, і він якийсь занадто жирний. Буває, затікає між зубні проміжутки, і, ну, коротше, я від нього відмовився. А от фірма Зермак, це не, жодним чином не реклама, це просто я ділюся своїми здобутками, тим, що довго-довго експериментував і таки вирішив щось, ну, дійшов до якоїсь такої думки. Пропоную показати, як я покриваю. Спочатку візьмемо оцю гарну блакитну масу. Все треба змішувати в однакових пропорціях. Беру приблизно по пів колпачка. Ну, пів мірної ложки синьої, пів мірної ложки білої. Час її використання приблизно 2-2,5 хвилини. Тобто ми змішуємо в рівних пропорціях, розминаємо. Так от я розтаю, дуже швидко воно розминається. І можна трошки зволожити руки, щоб не так сильно. Ця маса гарно не прилипає. Якщо от брати сілафлекс якийсь, то й такий липучий. І от такими от рухами тоненьким шаром накладаємо.
Обтискаємо вестибулярну частину зубів гарно. Він твердіє не так швидко, як титаніум, бо титаніум буквально там секунд 30 після змішування вже він твердий. Щоб придати деякій такої ретенції з гіпсом, я беру таку сітчу, там в мене нейлонова сіточка така, бджолярі використовують для своїх шапок, щоб бджоли їх не кусали, у мене кусочок десь валявся. І так обжимаємо слегка. І от це дуже липуче, навіть до сітки прилипає. Та що ж ти будеш делать? Передо мною камера стоїть, я толком нічого не бачу. О, ось, о, все здерлося. Ну, ви поняли. Обліпили, придали ретенційних пунктів, щоб на всякий випадок, щоб гіпс гарно прилип до неї. І, власне, цього достатньо. Так, значить, титаніум. Просто беремо одну мірну ложку. Одну мірну ложку. І, як по інструкції, робимо на ній відбиток ложки. Потім беремо затверджувач і робимо дві полосочки. І обліплюємо так само. Ця маса не така липка, вона геть прям не пристає до пальців, то мені вона більше подобається. Ну, я вже таку придбав, оцю блакитну, то думаю, покористуюсь нею, чи є різниця. Ну, от пройшлися, придавили, знову ж таки, сіточка. І оцю вона віддирається хорошо. Все, хоп, і віддерлась. Де тонко, можна трошки піджати. Я хотів сказати, що шар маси потрібно ложити, ну, геть тонесенький, буквально одної ложки вистачить на будь-якого розміру протез. Можна, звісно, і більше, ну, не бачу в цьому сенсу ніякого. Ось я обжав дві модельки такими, силіконом дві таким. Далі продовжуємо звичайним методом. Просто беремо трошки мильного розчину, буквально покапали, щоб там, де гіпс, не злипився з гіпсом. Ізолюємо його. Накриваємо і гіпсуємо. Ось я витравив кювети, і от такий вигляд вони мають. По фізичним даним вони абсолютно, абсолютно одинакові. Однакові.
Силікон застиг, має дуже тверду текстуру, що його навіть можна десь щось пришліфувати, якщо от щось бачите, якийсь там гостренький пиптик або що, просто скальпельком можна все прибрати. Передивляємося, десь може якісь вади моделювання, десь сильно гостра кромочка, а тут там щось можна підправити. Все, бачите, все сильно придавив, получилось, що кусочок гіпса. Ну, то не страшно. Ще хотів віднести до переваг силіконових мас при варці протезів, що я пакую <clears throat> гіпсом обичним будівельним, тобто другого класу. Моделі роблю із третього класу гіпсу. Тобто тут вже більш точно, а якщо заливати їх же, опять же ж, обичним гіпсом, він більш шершавий, треба більше розділового цього лаку наливати, щоб більш гладка була поверхня. Силікон відразу дає нам уже і гладку поверхню, і більш точний рельєф, що нічого ніде не зламується. От все, дивіться, все, кусочок якийсь, ну, тут був гострий. От воно раз вискочило собі з цього все паза і нічого ніде не отламалося. Я його як буду пакувати, воно все придавиться, або можна там, наприклад, приклеїти. І от такі випадки, що не руйнується наша модель, все можна підчистити, любий зуб можна витягнути і вставити на своє місце без руйнування моделювання такого тонкого, що навколо шийки йде. Ну, от такі от переваги. І ще хотів сказати за вартість. Вартість паковки одного протеза. Якщо, ну, там, де 5 кг стоїть приблизно 3200, його там 5 кг, я порахував, що на один протез, якщо йде одна ложка, це вартує приблизно 12-13 гривень. Чи варте воно того? Я думаю, що все-таки варте, тому що, ну, час має також свою вартість, тобто той час, який ви тратите на розкривання моделі, на обробку протезів, це все вартує. Тобто ті 12 гривень, які приплюсуються до собівартості, я вважаю, це не так то й дорого. Та голуба маса, вона коштує за 2 кг 1700. Ну, трошки там дорожче. Так би за ті гроші я отримав 4 кг, а так от 5, якщо беру титаніум. Так, зварив я вже наші протези. Вот так от получается, як відкриваєш. Така от, так от винімається. Ну, чистенький. Нічого ніде не поприлипало. <clears throat> Ось оде продавилося силікон, трошки гіпс пристав. Ну, такое. Коротше, це ще вони не оброблені. Я буквально витягнув з кювети, а така виходить якість. Так що, отакий у мене був досвід. Пишіть свої відгуки, що нове хто приміняє. Буду радий будь-якому коментарю. На все добре.